Привіт всім! <laughs> Це technozon Україна. На зв'язку. Як мене чути? Я вибачаюсь, в мене дуже погане освітлення, бо я зараз не у студії та не вдома. Ну, точніше, я вдома, я у Німеччині зараз, але повертаюсь в Україну вже післязавтра виїжджаю. Так. Що в нас там пишуть у чаті? <laughs> Дурень думкою багатій, мені здається, що це про нас, хто чекає. Ну чому? Якщо ви були підписані чи є підписником нашого головного каналу технозон, ми раніше до війни розігрували дуже багато призів різноманітних. І це були досить такі недешеві призи. Тому ми знаємо, що ми кажемо, ми розігруємо досить чесно, ми розігруємо через сервіс Liza On Air, ви його бачите зараз на вашому екрані, але ви повинні розуміти, я кажу відразу, що це тільки початок розіграшів. Що в мене там видало? Це тільки початок, бо коли ми розіграємо ось ці X4Q Pro, дві штучки, то ми почнемо розігрувати TOX 3. Вони до мене вже їдуть, я їх замовив, вони їдуть, я зроблю огляд, бо там нова ревізія вийшла, і потім їх ми розіграємо на нашому каналі technozon Україна. Умови ви знаєте, ну, так, давай розігруйте, без надії, надіюсь. Привіт всім з Конотопом. Умови ви всі знаєте, бо є таке відео по розіграшу від каналу technozon Україна для підписників каналу. Ви повинні були підписатись на цей канал, на наш канал. Потім, що повинно було зробити? О, а ну, зачекайте, я зараз... Олексій, а ти є на стриму? Олексій? Ладно, неважливо. Повинно було підписатись і написати приймаю участь чи беру участь, це не важливо. В нас є ось такий, дивіться, до речі, на каналі technozon Україна вже 3452 підписники, і це добре, ми приростаємо. Це досить непоганий показник, бо зараз фокус уваги сконцентрований на війні, на політиці, але повірте мені, після війни ми тут дамо жару. Так, привіт з міста Героя Чернігів, Чернігів, привіт, Конотоп, привіт, Дніпро, привіт, Запоріжжя, привіт, уся Україна, привіт. Доброго вечора, ми з України, як то кажуть.
Недригайло, о господи, де це у нас таке Недригайлове? Це селище чи що це? Так, давайте ми перевіримо коменти. В нас на перевірці ще є коменти. Ми вже закінчимо приймати ці коменти, бо вже будемо розігрувати. Чекаємо, ну, десь приблизно 5-7 хвилин, поки стрім підійметься, поки зайдуть люди, поки ми... О, привіт з Херсона. Херсон, привіт. Суми, привіт, Херсон, вітаю. Я усіх вітаю, Волинь вітаю, Одесса, мама, привет, по-русски говорю, потому что мы знаем все, что Одесса у нас издавна русскоязычный. Ну, ми усі розуміємо, які в нас є мовні проблеми в нашій країні, але це не є приводом для того, щоб люди були ворогами. Слава нації, так, слава нації, і ми знаємо, що Російській Федерації. Так, закінчуємо приймати ці коменти, бо підписуються, підписуються, пишуть, приймаю участь. Слухайте, ну трохи по наших планах. <coughs> Київ, привіт. Ми плануємо на наступний тиждень, мабуть, наступного тижня, почати знімати зарядні станції. В мене вже є партнери з цього питання. Вони нам пообіцяли відсилати. А я вам скажу, хто. Це в нас Телемарт. Давайте ми подивимось, в них є якісь зарядні станції. Я шукав, хто може дати зарядні станції просто так, для того, щоб ми відзняли огляд. В мене є, чи буде спонсорство на цьому каналі, і ми не знаємо, на що про спонсорство, бо зараз в нас немає на цьому каналі монетизації. Привіт зі Львова, Львів, привіт. Місто Лева, привіт. Обожнюю місто Львів. Область. Ну, Сумська область. Хлопці, може в нас бути проблема з інтернетом. Ми можемо вимикатись десь на пару секунд, але це не страшно, бо я зараз транслюю з мобільного інтернету. Я вже робив огляд роутеру EDUP, але ну, ось така ситуація в мене. Мені досі не підключили інтернет у моїй квартирі у Німеччині. Привіт з Броварів. Бровари, привіт, <laughs> привіт з Фінляндії. Фінляндія, привіт. А ось і я. Ай. Оріхів. Ой, Оріхів, тримайся. В мене там родичі, я знаю, яка ситуація у Оріхові. Тримайся, Оріхів. Це місто-герой. Запоріжжя, привіт.
Павлоград, ой, Павлоград мій одне з найулюбленіших міст. В мене там така дівчина колись. Так, дружина дивиться, мабуть. Боже, що я кажу на камеру. Так, добре. <laughs> Як ми, Харків, привіт. Як ми будемо з вами розігрувати? Ми беремо це посилання з цим відео, і в мене проплачений преміум на Lisa On Air. Ми туди ось вставили це посилання. Ми бачимо, що це те відео, під яким було, ну, це відео з розіграшем. Ми коли стартанемо, воно, якщо хтось був такий в нас надрозумний і оставив 2 чи 3 чи 5 коментів, чи коментів, як правильно сказати, неможливо. Він оставив більш ніж один комент, він згрупує ці коменти і зарахує їх як один комент. Ви повинні це розуміти. Тут неможливо її, скажімо так, ну, відверто кажучи, натягнути. Також я тут хочу вам зробити одну заяву. Я не прошу вас відкривати свої підписки. Я поясню чому. Ми знаємо, що в нашій країні війна, дехто може, скажімо так, я навіть не знаю, конфіденційність свою зберегти, намагаючись зберегти конфіденційність, не відкривати підписки. Ось так буде правильніше. Я не вимагаю відкривати підписки, бо я, знаєте, що вважаю? Що коли наша нація настільки об'єднана, що, ну, щоб наїбати, ось так скажу, щоб наїбати, то треба бути тварюкою. Тому я буду просто-напросто вірити просто ось своїм підписникам, що вони підписані на наш канал, і вони чесно виграли цей ТВ-бокс. Як то буде відправка? Ці два ТВ-бокси лежать зараз у Олексія, у мого помічника у Запоріжжі. І ці ТВ-бокси вже завтра спрямують, ну, якщо ті, хто виграв, вони напишуть мені, то вже завтра вони поїдуть до переможців. Добре, в нас 19:09, ми чекаємо ще хвилинку та починаємо. Золочів, вітаю, вітаю усіх, вітаю мої любі, вітаю мої підписники. Ми віримо, що україномовний канал буде набагато кращий. Ми не будемо тут викладати якісь там якийсь непотріб, який нам не потрібен в Україні на даний час. Ми будемо концентруватись на онлайн-сервісах, на якихось гаджетах більш корисних на даний час. Ми будемо робити огляд Ну, ТВ-бокси будуть на нашому каналі. Ми запланували дуже багато оглядів, але мені повинно повернутися у Запоріжжя. І ось коли шахіди летять, го уже. Та забийте на ті шахіди. Я коли у Запоріжжі був, я вам скажу, коли у вересні. Так, у вересні, коли в нас було кожен день по 10-15 прильотів С-300 у місто. Це було кожен день, кожну ніч це було. Коли у домівки прилітало, у багатоповерхові, це був жах. Тому шахіди то ще й не так страшно. Добре, починаємо. Я стартую, давайте, 2327 коментів, але я зараз буде сформовано файл, коли ми побачимо Слава Грини, беру участь в перемоги всім українцям. Давайте ми його відкриємо канал. Ми занотуємо, що він тут. Ну, в нього є плейлісти у каналі. Так, в нас є ось файлик. Бачите, я його зберіг. Так, з Новим роком, до речі, з Новим роком, хлопці. Я його зберіг, цей файлик, я його закинув у наш канал технозон. Ні, я не буду. Ні-ні-ні. Конфіденційність понад усе на даний час. Якщо в мене хтось з вас запросить цей файл, ті, хто зараз у нас, скажімо так, бере участь, то я його надам з усіма тими, хто у нас бере участь. Давайте другого. Я вітаю Славу Герене. Він, я не знаю, є він у чаті, є він зараз на стріму, чи подивиться потім. Давайте ще один у нас кандидат, і це в нас Максим Кузьменко. Приймаю участь по скриптум 923+. Крутой нас, дякую. Да ладно! Ви знаєте, що цей Максим Кузьменко, а зараз я подивлюсь, цей Максим Кузьменко викупив нас сервер після огляду, який я робив, огляд на нашому основному каналі. Це він. Зараз я подивлюсь. Зараз я подивлюсь, і зараз я йому, мабуть, ще й напишу. Він, до речі, військовослужбовець.
Угу. Ой, так, вітаю переможців. Усім я бажаю вигравати наступного разу, бо ми будемо на каналі technozon UKRAINE, буде дуже багато розіграшів. Я їх буду робити кожні 2 місяці, і це буде, ну, я думаю, що це будуть надкруті призи. Тому готуйтеся, слава Україні! Сім'я Югусів збільшується. Вітання переможцям. Ну, в мене не чудова українська, от пишуть Бабл чудова українська, я вам поясню. Я багато років працював у компанії Shell Retail Ukraine, тому в мене я більш англомовна людина. Я тут у Німеччині спілкуюсь англійською. Виключно англійською. Російська мова – це переважно та мова, яка використовується у Запоріжжі, тому я знаю українську, я викладав колись українською. В мене є якісь русізми, але мені потрібно виговорюватись. Я думаю, що пару-тройку місяців і буде все добре. Сергій Фісюк, хто переміг? А я кажу, Максим Кузьменко переміг та Слава Герени. Ось два переможці: Слава Герене та Максим Кузьменко. Я прошу ті, хто переміг, звернутися до мене для того, щоб ми вислали вам ті два ТВ-бокси, і будемо... Ось отакі в мене є теж. Я використовую, до речі, X4Q Pro версію, і прошки я розігрував. І готуємось вже наступного тижня. Я опублікую розіграш, відео про розіграш TOX 3. Тому готуємось, в нас буде новий розіграш наступного тижня. Він стартує наступного тижня. Мої вітання переможцям. Я дуже вас поважаю, я дуже вас шаную. Тому на все добре, хлопці. Я думаю, що в нас скоро ми заплануємо трансляцію з Олександром Глушенко. Потрещим, як ми модернізували нашу систему, як ми модернізували наш інтернет, як ми модернізуємо зараз наші мережі, наші сотові мережі. І це буде досить цікава розмова. Буде стрім, буде стрім. Так, хлопці, вітаю усіх, хто виграв, хто не виграв, готуємось до наступних розіграшів. На все добре, хлопці, слава Україні!